Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене просили подивитися стосовно відкриття аеропорту в Борисполі, тому що багато новин поступає. Дехто думає, що це веде до гіршого, що хтось збирається тікати по-шустрому. А дехто вважає, що навпаки, це може бути знаком того, що війна вже завершується. Я би хотів подивитися цю ситуацію, чи реально Бориспільський аеропорт може відкритися і взагалі, що це все означає. До чого це все веде? Війна закінчується чи не закінчується? Сьогодні восьме грудня двадцять третього року. До речі, сьогодні якийсь пророк обіцяв дуже переламний день в Україні. Причому не український пророк і не, не там, не той русскоговорящий, а конкретно якийсь там, не знаю, чи іспанець, чи мексиканець, чи хто він там, так, якийсь міжнародний. Добре, стосовно відкриття Бориспільського аеропорту. Валет червовий, карта сильного чоловіка, десятка бубнова карта прибутку, дев'ятка пікова затримки та заморозки. Ну, взагалі карти показують, що він відкриється. Тобто так, з невеликими затримками, заморозками, можливо, десь в чомусь, але тут карти досить позитивні. Шанси на те, що він відкриється, досить великі. Для чого його відкривати? Карта подарка, карта прибутку, кімната, любов, посильний. Ну, я так бачу, що ніхто свалювати не збирається, отак от як пишуть, що он відкрили, щоб щурі швиденько втекли. Ну, мені карти так не показують. Мені карти більше показують, що це більше схильне до того, що реально війна закінчується. Дивіться, купідончик, голуб миру, такий от хороший знак. Може, реально війна скоро вже закінчиться остаточно. Остаточно. Воїни Зе Ес У повернуться е- і будуть введені нормальні правила мобілізації, а не що попало. Ну, і все повернеться на свої місця. Ну, вже не повернеться, це ясно, що вже не буде так, як колись. Ну, але в тих реаліях, в яких ми зараз є, нам прийдеться адаптовуватися і вчитись виживати. Будемо сподіватися, що війна реально таки закінчується. Бережіть себе.